Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова, і сьогодні ми поспілкуємося про те, як після закриття повітряного простору в Україні авіакомпанія SkyUp продовжує працювати, виживати, оскільки це один з найбільших і, напевно, єдиний лоукостер на українському ринку, який почав працювати з дві тисячі вісімнадцятого року. На ці питання всі нам відповість Дар'я Алексеєнко, заступник комерційного директора авіакомпанії SkyUp. Дашо, я вас вітаю.
Доброго дня, Олена, дуже приємно.
Навзаєм. А, хочу вас запитати, але почнімо одразу спочатку. Взагалі, як ви вважаєте, чому SkyUp, от компанія як лоукостер, попри все не закрилася після повномасштабного вторгнення, після закриття неба, а продовжила працювати, як ми розуміємо, навіть зараз виходить, напевно, якийсь довоєнний рівень по збиткам і відновлює е, рейси по світу, по Європі, і хоча попри це, що в Україні продовжує, продовжено закритий повітряний простір.
А, так, з початку повномасштабного вторгнення а, в перші ж дні нам необхідно було дуже швидко переформувати наш бізнес і почати виконання рейсів з Європи. З перших же днів ми почали пошук партнерів та виконання евакуаційних та гуманітарних рейсів. А, з нашими партнерами-фондами. Так, в березні було здійснено двадцять один рейс за напрямком Кишинів-Тел-Авів та перевезено дві тисячі вісімсот тридцять п'ять біженців. А також разом з партнерами з країн Європи та Ізраїлю ми сумарно перевезли сто дванадцять тонн гуманітарного вантажу. Почали роботу з ветлізинговими контрактами. Зараз продовжуємо цю частину, також шукаємо нових партнерів для майбутньої співпраці.
Угу.
Виконуємо рейси для наших партнерів JoinUp. І якщо сумарно підвести підсумок, то за цей час ми виконали чотири тисячі двісті рейсів, перевезли близько шістсот дев'ятнадцять тисяч пасажирів та взагалі розширили карту наших маршрутів завдяки ветлізинговим контрактам. Так, наприклад, з чотирьохсот маршрутів, які ми виконали, п'ятдесят відсотків це були зовсім нові та унікальні рейси для авіакомпанії SkyUp.
Це ви говорите за ось цих сім місяців, коли йде війна в Україні.
Так. Так.
А як змінилися от маршрути, якщо ми говоримо, ви кажете, що ви розширили карту цих маршрутів, так? Якщо порівняти до і після, як вона змінилася?
А, так як, за, як зараз ми виконуємо маршрути за ветлізинговими контрактами з а, авіакомпаніями з країн Є С, а, тобто наша за, зараз маршрутна карта, вона завдяки співпраці також з іншими авіакомпаніями а, значно розширилася. Тобто це не ті маршрути, коли, куди ми за, завжди літали з України до Європи, а це маршрути і в Європі, і по Європі, і а, на інші континенти також, але це в співпраці за ветлізинговими контрактами.
Угу.
А якщо ви можете вказати цифру збитків, яких зазнала компанія, так, і як ви, а, за рахунок чого ви компенсуєте їх?
А, наразі казати про збитки ще зарано, війна ще триває. А, після закінчення війни ми, безумовно, проаналізуємо і зможемо тоді вже оцінити необхідні фінансові ресурси для підтримання компанії та й галузі в цілому. Тобто зараз ще зарано про це казати.
Мгм. Але якщо говорити про показники, е, тобто ви вже досягнули якихось позна-, показників до воєнного часу, так? Чи ви там в процесі ще, е, залагодження цих проблем?
А, звісно, ми не досягнули показників до воєнного часу. Зараз наша, наш основний курс – це тримати компанію на плаву, надавати роботу співробітникам, підтримувати необхідні ліцензії екіпажів. Тому зараз наш курс – це підтримувати операційну діяльність компанії.
Мгм. Якщо, е, можете, розкажіть, будь ласка, а, як зараз компанія розвивається? Тобто ви сказали, що за, за сім місяців от, е, ви збільшили, а, і, і абсолютно там різні по різних напрямках, але якщо ще для розуміння, м, які пріоритети ставити, так, е, а, м, можливо, окрім карти, у вас змінилися якісь цінності в компанії?
А щодо розвитку компанії, основна ж наша діяльність – це, як я вже зазначила, виконання гуманітарних та евакуаційних рейсів, це робота за ветлізинговими контрактами, це співпраця з туроператором JoinUp. А в серпні ми отримали також новий літак Boeing сім три сім. А зараз у нас в флоті дванадцять літаків, тож продовжуємо розвиток в цьому напрямку.
Мгм. А, як ви допомагаєте, як компанія допомагає Збройним силам України, а, біженцям? Ви вже сказали, що ви допомагали з евакуацією, але ще от більш розгорнуто хочеться почути.
А всю нашу діяльність на благо держави ми здійснюємо в чіткій кооперації з нашим партнером JoinUp. З початку війни співробітники долучилися до лав З С У, тероборони, до добровільчих загонів. Був створений свій власний добровільчий загон SkyBat також. Частина наших співробітників також працюють на волонтерських засадах. Авіакомпанія піклується в тому числі за своїх співробітників, і в березні були також виконані рейси евакуаційні для співробітників та членів їх сімей до найближчих дружніх країн. А навесні за підтримки Міністерства закордонних справ України SkyUp разом з футбольним клубом «Шахтар» ініціювали серію матчів «Шахтар Глобал Tour for Peace. За ці ініціативи було зібрано тринадцять і два мільйони гривень, які потратили в першу чергу це на потреби воїнів, так були закуплені сімсот п'ятдесят масок, касок, вибачте, тисяча п'ятсот аптечок та всього іншого необхідного для воїнів та підтримки громадян та дітей, які постраждали під час війни.
Мгм. Зрозуміло. І для українців якісь певні пільги є, якщо українець за кордоном купує а, квиток, а, так, авіакомпанії вашої, так, у вас є якесь ранжування, тобто українець-біженець, так, чи це там а, європеєць?
Для українців це були лише евакуаційні рейси, і також при необхідності ми продовжуємо, коли є замовлення, виконувати ці рейси. Так як зараз авіакомпанія SkyUp фактично не здійснює операційну діяльність за кодом як SkyUp, ми не маємо можливості продавати квитки на наші рейси, тому фактично саме пільги і знижки, а зараз не можемо про них і говорити.
Мгм. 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 Тобто я правильно розумію, ви зараз лише працюєте в колаборації з іншими авіакомпаніями, якщо так можна сказати простою мовою, так? Переважно це які компанії?
Це компанії з ветлізингом, європейські та країн Є С та Туреччини, це Wizz Air, SmartWings, Corendon, там, там велика у нас ланка наших партнерів, з ким, з якими ми зараз співпрацюємо.
Мгм. Мгм. А, тоді ще таке питання. От на стан, а, самого вторгнення, ви казали, що у вас дванадцять літаків, так? Вони всі станом були в Європі чи вони були в Україні? Якщо залишився якийсь літак в Україні, як ви далі, а, його транспортували? Чи вони тут залишились, якісь, якась певна кількість?
На стан двадцять четвертого у нас залишився один літак в аеропорту Бориспіль, тому фактично до серпня у нас було одинадцять літаків у флоті. Це вже з отриманням нашого нового літака. А поки що можливості для того, щоб вивести цей літак, немає, тому що ми розуміємо ризики.
Тобто він залишається далі в Борисполі?
Один літак залишається так.
Мгм. А, і давайте ще наостанок ви, е, нам скажете, м, от якщо брати компанію, так, а, чому, як більшість компаній, ми розуміємо, не зазнали, от ваша саме не зазнала поразки? От в чому така особливість? Це управління, правильний менеджмент, це тому, що українці, а, можуть всюди пристосуватися в будь-яких умовах, так? Тобто от основні три причини.
Ну, я б сказала, тут не пристосуватися, а бути такими сильними і приймати будь-який виклик, тому що в нас також немає вибору. <laughs> Тому так, швидка переорієнтація та велике бажання. Велике бажання залишити нашу компанію та розпочати однієї з першої авіакомпанії польоти в мирному вільному українському небі. І зараз ми повинні зробити з нашого боку все для підтримки економічного фронту, ми це називаємо так.
Дарино, я вам дуже дякую е, за інтерв'ю, е, що з нами поспілкувалися. Бажаю вам хорошого дня, так, і, ну, і швидшого відкриття е, неба і перемоги, так, щоб ми вже могли комфортно вилітати з аеропорту Бориспіль і прямувати до будь-якої а, туристичної і не тільки туристичної країни світу. Ось, я вам дякую і бажаю хорошого дня.
Дякую, Олена, навзаєм. Слава Україні!
Героям слава!